Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Toyota Hilux. Автомобіль у нас офіційний, дві тисячі двадцятого року випуску, купувався в Toyota. Е, автівочка в нас на два і чотири дизельному двигуну, е, автоматична коробка передач, система повного приводу. Автівочка проїхала в нас двісті сорок чотири тисячі пробігу, тридцять одна тисяча шістсот дев'яносто доларів вона у нас коштує. У нас є, е, чудова оптика, е, омивач фар, противотуманні фари, гума сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю вся потонована. Е, є також повторювачі на дзеркалах, підніжки, е, чудовий вмісткий багажний відділ. Далі задня оптика без нарікань, є камера заднього огляду, є також фаркоп в автомобіля. Перейдемо до салону. Чудовий текстильний салон, одягнутий ось такі, е, чорні чохли комбіновані, дах без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі карти переднього ряду також без нарікань, е, підігрів дзеркал, електроскладання, е, далі механічне регулювання водійського сидіння, управління світлом та омивачем фар, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь та керма, управління повним приводом, мультимедіа, АУКС, Bluetooth, ю ес бі та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант автомобіля, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.